Трансферне вікно на фініші. Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому випуску будемо говорити про великі трансфери та всі найцікавіші переходи або трансфери, які не відбулися в Україні після закриття трансферного вікна у європейських топ-лігах. Тож перед початком прошу, напишіть в коментарях, як вам взагалі трансфери цих тижнів, ті, які відбулися. Ну, звісно, багато з Шахтаря перейшло до Туреччини гравців, особливо до Трабзону, як Сікан, Зубков, ну і капітан Тарас Степаненко, який також продовжить кар'єру в цій країні. Ну і київське «Динамо», тут більше про трансфери, які не відбулися. Так, Бущан перейшов, але Бражко 20 мільйонів, але Суркіс не продав свого перспективного лідера центру поля. Тож чекаю на ваші коментарі, також лайки. Прошу, вподобайте це відео перед початком і всього того, що приготували ми для вас. А тому і підпишіться на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої підтримки. А тому, якщо є у вас на серці і є у вас в кишені, тому задонатьте на розвиток проєкту. Ось лишаю QR-код, також всі реквізити і під відео, і у відео є номер картки. Ну і ми починаємо. І починаємо ми саме з переходу, який не відбувся. Володимир Бражко вже ось-ось і мав перейти до англійської прем'єр-ліги, до клубу Вулвергемптон. Ціна питання 20 мільйонів євро. Це ого-го, як багато під час повномасштабної війни. І ми розуміємо, що в Україні дуже рідко останнім часом стаються такі трансфери, але ж і Бражко – це не пересічний футболіст, дуже перспективний, але вже при цьому, попри свій молодий вік, він готовий і сформований, і навіть, здається, сам вже повноцінно був і психологічно готовий і хотів, жадав цього переходу, але Ігор Суркіс в останній момент заблокував цей трансфер. Президент «Динамо Київ» мотивував це у своєму стилі, мовляв, в нас є свої завдання виграти чемпіонство. Ну і Бражко, як ми можемо його відпустити до Вулвергемптону, який взагалі може вилетіти до чемпіоншипу. Ну, <laughs> знаєте, начебто це проблеми «Динамо» чи Суркіса. Ну, погодьтеся, дуже гідна пропозиція. І тут з одного боку і шкода Бражка, який має прогресувати, і помітно було, що хотів до АПЛ, навіть на певний момент майже всі фотографії прибрав зі свого інстаграму, щоправда, вже наче як повернув. Але ну в той же час «Динамо» також треба вирішувати свої питання, і доля чемпіонства ще відкрита, попри лідерство і перше місце для білосиніх. А тому я можу зрозуміти гравця, хоча, як каже Суркіс, з ним все нормально, і він окей, абсолютно спокійно поставився до того, що принаймні наразі цей перехід не відбувся, але побачимо дійсно і на настрій Бражка. Як на мене, тут дійсно ситуація неоднозначна. Хоча, знаєте, тут з'явилися чутки про те, що Мілан готовий дати ще більше, 25 мільйонів євро. Ну і Мілан – це гранд європейського, не лише італійського футболу. Але попри це, в Вулвергемптоні ми розуміємо, що команда хоч кризова, хоч не така іменита, але там би Бражко точно грав. Ну і сподіваюся, що влітку цей трансфер зрештою здійсниться, тому що, ну, <laughs> Георгій Бущан, звісно, воротар – це не польовий гравець, а тому за мірками голкіпера 30-річний вік значно більш молодший, ніж для гравця центру поля. Але все одно хочеться, щоб Бражко перейшов раніше до європейських команд, тому що, ну, Георгій Бущан, він був гідний європейських топ-ліг, але, ну, принаймні так, це теж для нього в кар'єрі плюс, принаймні для заробітку, ну і нова мотивація, що буде далі, побачимо. За 3 мільйони євро Бущан перейшов до Аль-Шабабу, до Ліги Кріштіану Роналду і вже в чемпіонаті Саудівської Аравії дебютував. Поки що, на жаль, його команда поступилася, але сподіваємось, що буде Бущан прибавляти, тим більше в Саудівській Аравії в нього вірять. Ну і ще ціла низка трансферів «Динамо» не відбулася, як на вхід, так і на вихід. Максим Дячук мав перейти в оренду до іспанської Сарагоси. Колись відома іменита потужна команда нині перебуває у Сегунді, але тут Ігор Суркіс та Олександр Шовковський вирішили поки Дячука теж не відпускати. Так само, як і Назара Волошина, на якого претендував один з лідерів чемпіоншипу, другого дивізіону англійського футболу Сандерленд, тому що там так само, мовляв, оренда з обов'язковим викупом в разі, якщо Сандерленд вийде до англійської прем'єр-ліги, тому і цей перехід було заблоковано. Можливо, дещо тихішою була цього разу епопея навколо Миколи Шапаренка, але також повідомляли, що лідер білосиніх може нарешті змінити клубну прописку. Ну, ми пам'ятаємо, фігурувала назва Трабзонспору ще минулого літа. І ось знову дуже активні і настирливі турецькі менеджери цього клубу. Ну, тоді Суркіс знову ж таки в своєму стилі сказав, ну, який Трабзон, який чемпіонат Туреччини, Шапа гідний того, щоб грати в європейських топ-лігах. Але, як бачимо, пропозиції немає, принаймні про неї ми не чули, а це означає, що Шапаренко продовжує лишатися в Києві, хоча, можливо, ставлення і Шапаренка, і Суркіса до переходу в турецьку суперлігу змінить якраз трансферний бум навколо гравців Шахтаря. Так, Данило Сікан за 6 мільйонів євро перейшов у Трабзонспор Шахтаря, Так само до цієї команди перейшов і Олександр Зубков за 6,5 мільйонів. Спочатку сказали, а потім виправили цю цифру на 7,5 мільйонів євро. Ну і також не забуваємо, що перед тим остаточно до Сполучених Штатів Америки перейшов Келвін Келсі. Та, напевно, все ж найбільш емоційним переходом став від'їзд Тараса Степаненка теж до турецької суперліги, але до команди Еюпспор. Капітан гірників перейшов в якості вільного агента. Але поки теж «Динамо Київ» все підбирає і крутить варіанти підсилення свого складу, гірники все ж є більш дієвими на трансферному ринку, ну і витрачати готові значно більше, ніж будь-яка команда в Україні. Ну, якщо з трансфером болівійця Дієго Арройо з місцевого гранду Болівар, здається, все вже ясно, захисник має скоро приєднатися до чемпіонів України, то з гарячим бразильським трансфером за рекордні 17 мільйонів євро, принаймні до трійки найдорожчих трансферів в історії гірників, цей перехід має увійти, якщо відбутися. Мова іде про 18-річного вундеркінда з бразильського клубу Флуміненсе, і звати його Кауа Еліас. Тож запам'ятайте це ім'я, тому що скоро, можливо, він стане новим Вільяном, ну або ж Бернардом, так, тому що Бернарда купували за шалені гроші, але погодьтеся, ну він не став такою знаковою фігурою, як той же Фернандіньо, ну або Дуглас Коста. Але знаковою фігурою став для українського футболу минулого року Супер Іван, Іван Калюжний. І не тільки завдяки мемам, але й завдяки своєму характеру, бійцівськими якостями і просто тому, що він дуже приємний хлопець. Ну, прекрасно вписався він в Олександрію Руслана Ротаня, тому вже цієї зими немало команд не тільки з України, але й з Європи хотіли запросити до своїх лав Івана Калюжного. Ну, в Україні говорили про донецький «Шахтар», чемпіонів України. Ну, а в Європі від берлінської Герти з Німеччини і аж до Плімуту з чемпіоншипу. Але ні, Калюжного в Європі, принаймні поки що ми не побачимо, тому що подейкують, він підписав попередній контракт з харківським «Металістом» 1925, який так наразі виступає у першій лізі, пані та панове. Ну, ми знаємо, що ця команда може собі дозволити багато, тому що клуб є заможним і витрачає чи не найбільше в Україні. Так от, що пообіцяли Калюжному? Це зарплатню, яка має зрости в 5 разів в порівнянні з Олександрією, і подейкують, що на місяць він там має отримувати близько 30 Тисяч доларів. Ну і за підписання підйомний бонус, лише уявіть, у вигляді річної зарплатні. Ну тут вирішуйте самі, як ви ставитесь до цього переходу, можете написати в коментарях, але, як на мене, все ж Калюжний був би гідний більш цікавого футбольного проекту, хоча хто зна, де буде вже за рік Металіст 1925, подивимось. Ну, Калюжний в Плімут не перейшов, але перейшов інший гравець збірної України, це Максим Таловєров. Наш все ще молодий, все ще перспективний центрбек. Теж, мені здавалося, міг би собі знайти більш цікавий варіант, ніж Плімут. Ну, при всій повазі до чемпіоншипу, давайте погодимо, що навіть друга ліга англійського футболу є дуже і дуже цікавою, конкурентною, класний рівень, крута футбольна школа. Ну, але вибачте, останнє місце чемпіоншипу з перспективою пониження до Ліги 1, а це, пані та панове, взагалі третій рівень англійського футболу. Ну, трішечки, так, знаєте, неоднозначно можна ставитись до цього переходу, хоча Таловєров чудово стартував, його команда виграла в дебютному матчі Макса, його визнали навіть кращим гравцем поєдинку, тому потішимось за Таловєрова і сподіваємося, що цей перехід йому піде тільки на користь. І що цікаво, гравці збірної України, які виступають у топ-лігах Європи, зрештою не змінювали клубну прописку. Найбільше очікувався можливий трансфер Олександра Зінченка до одного з топ-клубів Європи. Ну, Арсенал – один з лідерів АПЛ, але, на жаль, Мікель Артета не довіряє так Зіні, як раніше, тому Олександр не проти вже, в принципі, свого можливого трансферу до, наприклад, Атлетіко Мадрид, який вирішив особливо нікого не підписувати, або ж Дортмундської Борусії. Ба більше, дортмундці зробили пропозицію Арсеналу з приводу оренди вже тут і зараз, але подейкують, що в стані канонірів були не проти повноцінного трансферу за гідні кошти. Ну а поки ж відклали цю справу до літа, тож Зіна лишається у складі червоних лондонців. Ну і на десерт, чи точніше на перспективу, трансфер Геннадія Синчука, перспективного 18-річного українського вінгера з Харкова до канадського Монреалю, до МЛС, потужної ліги північноамериканського футболу. А тому, сподіваємось, вже скоро Геннадій дебютує у новій команді, у новій лізі та на новому футбольному континенті.
Друзі, дякую вам за увагу. На завершення цього відео напишіть зрештою, який з тих трансферів, що відбулися або не відбулися, найбільш цікавим є для вас, і ваша думка теж є важливою для мене. Окрім того, якщо не поставили лайк, то все ж вподобайте на фінал це відео. Ну і підписуйтесь на канал Legendary Balls, долучайтеся до спільноти українських патріотів та людей, які знаються на футболі та спорті в цілому. Донатьте також, якщо є змога, є бажання. Ну, а я, Ігор Мартиненко, кажу вам всім дякую, бажаю всього найкращого. А Україні ми разом кажемо: перемагай!